Всім привіт! Значить, десь в Тіктокі бачив відео. Жіночка згадує про те, що як раніше попереджали про міліцію на дорозі. Тобто просто блимаємо дальнім світом, попереджаємо водіїв, що впереді стоїть поліція. І ось вона пропонує відновити цю традицію. Ну, про цю традицію пам'ятають тільки ті, хто знає, навіщо мнеться газета. Да, традицію можна відновити, але в наш час, коли всі мають гаджети, кожен індивідуально, кожен сам за себе. Це не як раніше, що у когось щось трапилося, всі прибігли, гуртом зробили, і якби таких проблем не було. Тому не знаю, це хороша ідея. Ну, не знаю, як воно піде. Що хочу додати. Я став водієм не так давно, 25 років пропрацював інженером. Ну, воно мені трошки набридло і пішов водієм. Водієм відразу, ну, майже відразу пішов на велику машину. Що хочу сказати. За півроку моєї роботи. Поваги до водіїв вантажівок взагалі немає. Це стосується тих наїзників, які їздять на маленьких машинах. Тобто великі вантажівки всі підрізають, не пропускають. Я їду бистрій, я бистрій проїду, а ви як хочете. Ну, що хочу сказати. Згідно правил дорожнього руху, швидкість за населеним пунктом 90 км на годину.
Якщо є знак «Дорога для автомобілів», то 110. У нас таких знаків нема, тобто 90 км на годину. Всі вантажівки, вони прив'язані, тобто більше 90 вона не їде. І ось коли виходиш там на обгін, на опередження якоїсь автівки, яка рухається з меншою швидкістю, ззаді летить хтось там 160. Ти починаєш перелаштовуватися, тебе не пропускають, бо він їде швидше. І він вважає, що він правий, тому що ти в його полосу перелаштовуєшся. Але, шановні, ще раз нагадую, швидкість 90 км на годину. І фура більше 90 не їде. До чого приводить те, що ви підрізали фуру? Фура йде на підйом. Ми теж хочемо вискочити на підйом. Хочемо їхати по хорошій дорозі, без ям. Ідеш на підйом, тебе підрізають, не пускають. До чого це призводить? А призводить це до того, що хтось невчасно отримує свій товар. Ну, хорошо, це буде ковбаса в магазині. Ну, не привіз вчасно. Але ж зрозумійте, що весь вантаж, який ви бачите в магазинах на прилавку, привозить вантажівка. Як казав в свій час радянський сатирик Михайло Задорнов, тупые американцы. Они думают, что морковь растет на прилавке магазина. Так ось, я скажу, що на сьогоднішній час такі багато людей так і вважають. Але цю морковку на прилавок магазину привозить вантажний автомобіль. І ось ви його десь підрізали, десь не пустили, на підйом зажали, прийшлось скинути швидкість. Поки машина розженеться, проходить певний час.
Ну, з ковбасою таке, ну, трошки ковбаси не поїв, краще для здоров'я. Але ж дехто чекає ліки, які необхідні людині. Людина їде в аптеку по ліки, підрізала фуру, чи підліз хтось під фуру, аварія. А якійсь людині не вистачило тих півгодинки для того, щоб спасти її життя. Далі. У фури є мертва зона. Ми ось тут нічого не бачимо. А тудою, як завжди, в пробці лізуть машини, тому що він хоче швидше проїхати. Ну і до чого я це веду? До того, що треба, щоб була повага до водіїв фур. Тому що, ну ось дивіться, бачите, я підйом невеличкий, а я вже 60 виходжу. Тут вантажівка, ну, як мінімум везе 5 тонн за спиною. І коли ви під її підлазите, то подумайте, що з вами буде. 5 тонн мінімум товару, плюс 7 тонн машина. Як її зупинити? Це не маленька машинка, яку швидко можна розігнати і швидко зупинити. Ці машини так не зупиняються. Далі. Ви ж ніхто не знаєте, який товар ми веземо. А возимо ми від пір'я до кришталю. Да, помаленьку їдемо на ямках, тому що треба довести товар, щоб він був неушкоджений. Ось дорога ж, бачите, вся в ямках. Права сторона. Вліву я не можу перелаштуватись, бо там мене не пустять, їдуть всі швидше. Легкові авто. Тому відновить традицію про те, щоб попереджати про пости поліції, ідея добра. Але ж ще запам'ятайте, що вантажівка везе вам товар. Від ковбаси в магазин до ліків в аптеку. Тому думайте, любителі маленьких машин, що ви робите своїм «я швидко проїду, а ви всі почекаєте». Водії, да, це все розуміють. Іменно водії, не любителі, якому дали машину на коробці автомат, обвішали її камерами, парктроніками, і він герой. І паркується ловко, і їде ловко, ні про що не думає. Сядьте на звичайне авто без парктроніків, без відеокамер, без АБСів, на механіку і попробуйте проїхати і запаркуватися. Ось там побачимо, як ви навчалися в автошколі водінню. Тому ще раз, 12-вольтові. Майте повагу до водіїв великих авто. Всім дякую і мирного неба.